Привіт! Вчора я натрапила на статистику, що сімдесят п'ять відсотків українців, які приїхали в Данію в двадцять третьому році, поїхали з Данії, більшість з них поїхала в Україну. Ця статистика мене налякала, тому що вона показує, що троє з чотирьох українців тут не лишаються, якщо подивитися на двадцять третій рік. І хочу сьогодні розібратися з вами з причинами, а також куди вони їдуть. Спойлер, я думаю, що більшість з них все-таки вертаються в Україну, але багато хто і поїхав в Канаду. І в цьому відео я також хочу відповісти на певні коментарі, які люди лишали під минулим відео, де я розбирала, чому я вважаю, що життя в Данії краще, ніж в Канаді, і тих людей, які живуть в Канаді, в них є свої аргументи, то сьогодні я хочу якби більш розширено відповісти на ті коментарі, які люди полишали під тим відео. Якщо я виглядаю трошки хворобливо чи звучу якось без енергії, не зважайте, в мене зараз просто такий трошки період, коли треба чуть-чуть підлікуватися, і рівень енергії тоді повернеться. Давайте почнемо з статистики. Я хочу, щоб ми з вами подивилися на статистику, скільки українців приїхало в Данію і поїхало з Данії в двадцять першому, двадцять другому і двадцять третьому роках. Я собі тут виписала і покажу вам зараз на екрані. Е, значить, за три роки, за двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій рік в Данію приїхало сорок одна тисяча п'ятсот українців. А поїхало, і там дані є тільки за два роки, за двадцять другий, за двадцять третій, тобто за двадцять перший немає, поїхало десять тисяч вісімсот. Фактично кожен четвертий, який приїхав за три роки, поїхав з Данії. Але якщо подивитися на двадцять третій рік, то у двадцять третьому році приїхало вісім тисяч двісті, а поїхало шість тисяч двісті. І це сімдесят п'ять відсотків, так, як я зазначила раніше, або три з чотирьох українців. І насправді це дуже великий показник. Я розумію, що, скоріш за все, це не ті самі українці, які приїхали в двадцять третьому, вони і поїхали. Я думаю, що це ті люди, які приїжджали там в двадцять першому чи в двадцять другому, скоріш за все, вони там розчарувалися. Тобто це ті люди, які приїхали не тому, що вони давно хотіли в Данію, тому що почалась повномасштабна війна в Україні, і вони виїхали, і от в Данії, які вони якимось чином опинилися, то, скоріш за все, я думаю, частина з тих людей, хто також в двадцять другому приїхав, вони трошки пожили в Данії, їм не сподобалось, і от далі вони виїхали чи додому, чи ем, повернулися в Україну, чи поїхали в якусь іншу країну. І я думаю, що от вони попали теж в статистику людей, які поїхали з Данії в двадцять третьому. Тобто я не вірю в те, що от ці вісім тисяч двісті, що приїхав в двадцять третьому, із них там шість тисяч двісті поїхало. Ні, я думаю, що це от люди з двадцять другого. Але тим не менше, або ви дивитесь тільки на двадцять третій рік і виходить сімдесят п'ять відсотків поїхали, або ви дивитесь на три минулих роки і виходить кожен четвертий або двадцять п'ять відсотків поїхало. Це все-таки багато. Якщо дивитися з позиції, що Данія або Скандинавія – це там країна мрії, да, грубо кажучи, куди от людина вона хотіла би потрапити, навіть якщо думати про те, що двадцять п'ять відсотків людей, які тут опинилися, вони звідси поїхали, або двадцять п'ять відсотків українців, які сюди приїхали, вони звідси поїхали, значить, на те мають бути якісь причини. Я думаю, що причини очевидні, їх, скоріш за все, декілька. Цього немає зазначено в статистиці, це далі буде чисто моя суб'єктивна думка, яка базується на тому, що я тут живу, спостерігаю, з ким я спілкуюся і що я чула, що інші люди, які приїхали сюди нещодавно, говорять про Данію. Я думаю, багато з тих людей, які переїхали, вони е, і не хотіли, да, вони не хотіли взагалі кудись надовго виїжджати. І тому, коли от почалось повномасштабне вторгнення і люди були дуже налякані, вони сюди приїхали, але потім пройшло декілька місяців, і якщо вони не були з Східної України, якщо це люди, які виїхали, вони з центральної України або з Західної України, я думаю, що дійсно багато з них повернулося додому, тому що якось, як би сумно це не звучало, до війни призвичаїлись, побачили, що відбувається, і подумали, що, можливо, їм буде все-таки більш-менш безпечно жити в Україні зі своїми родинами, а не просто от тут самі по собі, в тих умовах, в яких вони опинилися. Я думаю, тут є частина цих людей. Також частина людей сто відсотків є, яка поїхала з Данії в якусь іншу країну. І я навіть з того, що я чула, знаю, які це країни. Дуже часто це Німеччина, Америка і Канада. От люди все-таки шукають, де їм краще. І не всім подобалося в Данії по різним причинам. Це може бути там, важка мова, клімат, виплати, які роблять соціальним, соціальні виплати для біженців, тому що все-таки, мені здається, якщо от порівнювати, то в Німеччині виглядає так, що умови для біженців вони кращі, ніж в Данії, тому що там тебе не дуже пресують з роботою певний час, тобі оплачують квартиру, тобі дають можливість вчити мову, і якось так от в плані там інтеграції, що робити, Німеччина, вона більша країна, да, там, якщо ти в місті живеш, ти... Це не то, це не те саме, що ти живеш в, в великому місті в Німеччині, ти біженець, ніж ти живеш е, десь в забитому селі в Данії, без машини, без е, всього, в старому або якийсь там старий цей плаєм, це будинок престарілих, куди поселили біженців, да, він знаходиться там, ну, скажімо так, поруч мало що є, і ти без мови, без нічого. Це один компот, кажу, ніж коли ти, наприклад, живеш в Німеччині. І от багато людей з тих, що я там спостерігала і дивилася в соцмережах також, вони поїхали в Німеччину. І багато людей, вони або поїхали в Канаду, або вони думають зараз про те, щоб виїхати в Канаду. І я не буду повторювати те, що я говорила в попередньому відео, там я хвилин тридцять розповідала свої враження про Канаду, чому я вважаю, знову ж таки, суб'єктивно, на мою думку, в Данії краще, ніж в Канаді. По певним параметрам, я кажу, тільки легше в Канаді тим, хто їде туди, із-за того, що в Данії важко отримати документи. Тобто, якщо от в Данії людина вже декілька років, і вона, наприклад, починала з ферми, То потім дуже-дуже важко з ферми, не маючи постійного місця проживання або датського громадянства, перейти працювати в якусь іншу сферу, навіть якщо ти хочеш. Ти просто, ну, по, по документам все так зроблено, щоб тобі не дати цієї можливості. І от такі люди, я розумію, да, що замість того, щоб чекати ще п'ять-сім років, якщо вони можуть поїхати в Канаду зараз і змінити місце е, роботи, якщо, наприклад, ферма – це не те місце, де вони мріють працювати і вони знають, що вони або не хочуть робити щось інше, то в такому випадку, да, це варіант. Але якщо у вас є такі документи і ви можете працювати, де ви хочете, якщо там, ну, ферма – це не є причина, чому ви хочете переїхати, тоді особисто я для себе не бачу іншої причини, або не бачу причини взагалі, для чого переїжджати в Канаду. Але зараз я зупинюся з вами на декількох коментарях, які от були під тим відео, і хочу вам сказати свої думки на ті коментарі. Під відео про Канаду у мене там дуже багато коментарів, насправді люди написали, я не буду зачитувати всі. Я зачитаю декілька, які мені або сподобались, або наштовхнули на певні думки. Значить, пише людина. Ми жили в Оттаві. Це країна індусів і чорних, білих дуже мало. Ми, українки, були самі красиві на роботі, і найбільший комплімент був від молодого хлопця з Колумбії. Він при мені своєму другові сказав: ти знаєш, жінки з України, вони всі такі красиві, а ми жінки, яким сорок, п'ятдесят і одна дівчинка двадцять дев'ять років. Це було так круто почути такий від серця щирий комплімент. Тут в мене декілька питань, я б <laughs> коментарів щодо цього коментаря. По-перше, на рахунок краси. Ну, класно, що там той хлопець якийсь там похвалив тих дівчат або тих жіночок. Але я насправді не вважаю, що українки самі красиві. Хлопець, який сказав їм, сам був з Колумбії, я думаю, що він просто їм реально зробив комплімент, хотів їх якось, ну, потішити, да, а не сказав правду, тому що я, ні, я вважаю, що українки, звісно, красиві, все це, просто жінки з Колумбії, вони теж не пасуть задніх. Якщо ви подивитесь на конкурси краси і на відомих жінок з Колумбії, ну вони просто дуже красиві. Я не люблю, коли одна нація ставить себе вищою над іншою в будь-якому питанні, чи в плані краси, чи інтелекту, чи працездатності. Я не думаю, що це нормально так говорити. Вибачте мене, але я не вважаю, що українки сама красива нація. Я вважаю, що українки красиві жінки, так само, як і жінки з багатьох інших країн. І в тій самій Данії, в Скандинавії є дуже-дуже-дуже гарні жінки. Все залежить не від нації, а від е, тої чи іншої людини, кого ви маєте на увазі, яка вам там подобається чи ні, ваших смаків, і також генетики, да, тої людини. Тому що одній людині потрібно зробити, я не знаю, там двадцять ботоксів, якихось ін'єкцій і супермакіяж для того, щоб виглядати гарно для суспільства або в очах суспільства, а інша людина, там, не знаю, нічого не робила, все життя курила, важко працювала, але в неї така генетика, що ти на неї дивишся, їй там п'ятдесят років, і, і ти такий, типу, вау, яка шкіра, яка вона гарна. Ну, тобто, не знаю, для мене це навіть якось негарно говорити, що от жінки якоїсь нації, вони гарні, а от жінки отакої нації, вони не гарні. Ну, це чисто, кажу, моє суб'єктивне. Але ми зараз не про жінок будемо говорити, а про коментар, що от ми жили в Оттаві, це країна індусів і чорних. Білих дуже мало. Знову ж таки, не з негативної точки зору, не тому, що там є якісь расистські упередження, але я говорила в тому відео, що е, таке приблизно в мене враження і було з Ванкувері, з міста Ванкувер, що людей світлих дуже мало, і я би не хотіла там жити не тому, що я проти китайців, да, в Ванкувері багато китайців, <laughs> я вважаю, що вони дуже розумні, супер, багато з китайців супер розумні, приємні, вони не роблять проблем на роботі. Я знаю декількох китайців, з ким я працюю, і всі вони розумні. От якщо ви говорите, що там українки – це самі красиві жінки, в що я не дуже вірю, то я так само можу сказати, що китайці – це сама розумна нація, тому що всі китайці, кого я знаю, вони реально розумні, прям дуже розумні. І я вважаю тих колег-китайців, яких я знаю, що вони набагато розумніші за мене в багатьох питаннях, в тому, як вони от математику вирішують, ну, якісь такі от технічні науки, що вони дуже розумні, вони дуже працьовиті, вони досягають того, що вони хочуть, от вони дуже важко працюють над цим. І за це я їх поважаю. Але це не означає, що я би себе комфортно почувала в місті Ванкувер, тому що там дуже багато китайців, і якщо от я хочу кудись переїхати, щоб не виділятися, я знову повторюю те відео, то чисто із-за цього просто, ну, я би не поїхала туди, тому що там я би виділялась все рівно серед китайців. Ну, от в Оттаві ви пишете це індуси, і я не знаю, що ви мали саме на увазі під чорними, це афроамериканці, мабуть, то, ну, там, бачите, інше населення. Тобто, в будь-якому випадку ви, виходить, що ви виділяєтесь серед них. Наступний коментар, який я хочу вам зачитати. Значить, пише людина. Я витримала чотири місяці життя. Ну, це е, мається на увазі життя в Канаді. Три місяці з яких я працювала. Жутка депресія від грязі, від усіх чорних людей, від нариків, від божевільних людей. Це можна лише відчути. Тому ми і уїхали, бо якби я залишилася, я думаю, я просто фізично померла в тій країні. Коли я їхала на роботу одну годину в брудному автобусі, я ревіла, і кожну ніч я просто плакала від того, в якій дирі я опинилася. Тому це було настільки правильним рішенням просто уїхати з чудо відсталої країни. Ну, в мене не настільки там негативне враження від Канади. Тут, знову ж таки, ви знайдете і людей в Данії, які так само думають про Данію, от як написала людина про Канаду. Це все залежить від тих умов, в яких ви опинилися. Іноді Можливо, ви могли б уникнути таких поганих умов, але інколи дійсно не пощастило. Да? От просто ви опинилися в такій ситуації і е, на тій роботі, чи в тому житлі, чи в тому районі. В Орхусі теж є декілька районів. Е, мабуть, якби я жила в одному з них, в мене теж була би депресія. Але тут людина так само зазначає, що от, е, на що вона звернула увагу в Канаді, це наркомани е, і всякі божевільні на дворі, грязь, ну, грязь я там не замітила. В цьому коментарі людина зазначає те, що їй не подобались наркомани, і це знову ж таки це те, що я теж помітила, що мені там не подобалось, і кількість наркоманів і запах трави, ну, просто немає цього в Данії, сто процентів такої кількості, не знаю, <laughs> на квадратний метр. То це дуже мене якось, ну, відлякує від Канади. І от бачите, тут є і коментарі людей, які там жили. Тому, якщо ви живете в Данії і думаєте про Канаду, не має вас відлякувати, але це просто один з таких аспектів, про який ви не задумуєтесь, коли ви живете в Данії, там про запах трави і про наркоту. Та в Данії це теж є, просто не в таких об'ємах. А тепер коментар, заради якого фактично я знімаю зараз це відео, або те, що наштовхнуло мене зняти це відео. Слухайте, давайте по фактам. Скажімо, міністром юстиції в Альберті, провінції з одним з найвищих В Н П в Канаді, був мігрант з Нігерії, який, до речі, жодного дня в Канаді не вчився. В Данії також є такі приклади. Мером столиці цієї провінції Едмонтону є мігрант з Індії. Мером найбільшого міста Торонто – мігрантка з Китаю. Як там з мерами-мігрантами в найбільших муніципалітетах Данії? Із чотирьох найбагатших людей столиці Оттава троє, три людини – мігранти. В Копенгагені також із чотирьох найбагатших людей столиці троє мігрантів. І я можу далі йти за списком. Іммігранти легше інтегруються в тканину канадійного, канадійського суспільства, оскільки дизайн одягу є мозаїкою, клаптиковою ковдрою, яка в себе приймає різні кольори. І відсутність панівної національної культури полегшує асиміляцію іммігрантів в Канаді. Тут немає панівної нації, а є збірна солянка. В Данії, навпаки, бути датчанкою – це значить бути спадкоємцем багатовікової історії та культурного розвитку. Датчані діють по-датськи, виглядають по-датськи, думають по-датськи. Це значно важче бути україно-датчанкою, ніж українською канадкою. І про цей коментар я зараз хочу поговорити. Значить, давайте ми будемо розбивати його е, по частинам. Так, значить, е, людина пише приклад мені, що міністром юстиції в Альберті, провінції з одним з найвищих В Н П в Канаді, був мігрант з Нігерії. Окей, е, дійсно, тут мені немає чим крити. Я не думаю, що ви знайдете міністра юстиції або взагалі якого-небудь міністра в Данії зараз, ну, з українським походженням, наприклад. Ні. Але давайте по-чесному. Якщо в Данії зараз Є українець або українка, які могли би стати міністром юстиції чи міністром чого-небудь іншого в Данії, що їх від цього зупиняє? До чого я веду? Я веду до того, що якщо ви людина, яка має здатність і певні схильності для того, щоб бути в політиці, то документи і ферма насправді не будуть вам стояти на заваді, тому що такі люди, вони знаходять, як свого досягнути. Ви розумієте, що е, якщо от почитати цей коментар і думати, що так, троє там з чотирьох найбагатших людей в Канаді там, чи в якійсь провінції, е, вони не канадці, да? Там міністр того, чи там мер того міста, вони не канадці, значить, у вас є шанс. Та є у вас шанс, у вас є шанс і в Данії. Але це ніяк не означає, що е, ви станете, що ви переїдете, от ви в Данії були, працювали на фермі, раз ви переїхали в Канаду, е, і через п'ять років ви міністр юстиції. Е, якщо у вас є задатки бути міністром юстиції чи мером, ви станете ним не тільки в Канаді. От про що я говорю. Е, Говорю вам приклад. Нещодавно я повернулася з відрядження, і там за вечерею ми були в ресторані, і я сиділа напроти жінки, яка е, голова від сусіднього відділу, в якому я працюю. І от ми з нею говорили, е, і вона сама з Франції. Вона сама з Франції, але живе в Лондоні. І живе і працює в Лондоні. І от вона розповідала за одну дівчину або жінку, вже китаянку, з якою навчався її чоловік. Мені здається, що чоловік її теж француз. Мені здається, вона сказала, що він навчався в Сорбонні, тобто, що він з тою китаянкою навчався в Сорбонні. Значить, китаянка приїхала у Францію, в престижний університет, поступила, закінчила, вивчила французьку мову до такого рівня, що зараз вона працює прокурором у Франції. Тобто не завадило їй те, що у Франції живуть тільки французи, чи це французька нація, для того, щоб добитися того, що вона добилася на сьогоднішній день. Да, вона важко працювала, скоріш за все, це було зовсім нелегко, але наразі вона працює прокурором. Китаянка у Франції. Тепер повертаємось до коментаря. Тобто виходить, що людина, коли от вона описує, що в Канаді ти фактично можеш стати ким завгодно, я би хотіла дізнатися, ким стала та людина. Чи вона стала мером міста, чи вона сама стала якимось міністром. Я думаю, що, скоріш за все, ні. І тут проблема не в країні, а проблема в тому, або не проблема, а ситуація в тому, хто ви, чого ви хочете. Я живу в Данії, і я працюю, ну, щось типу старшим проект-менеджером. Так от, це не означає, якщо я переїду в Канаду, що там, хоча є можливості, я стану мером якогось міста. Я не стану мером міста ні в Данії, ні в Канаді, ні в Америці, ні в Україні. По-перше, тому що в мене немає для цього хисту. По-друге, тому що воно мені сто років не треба.
Тому от такі от коментарі типу «а там найбагатші люди іммігранти, а там на що не може досягнути чогось», нічого у вашому житті насправді не змінює. Я не знаю, як так сказати, щоб нікого не образити, але там, де ви працюєте зараз, не винна тільки країна. І не факт, що щось поміняється, якщо ви зміните країну. Але це нормально бути звичайною людиною, звичайною роботою і не мріяти стати мером чи найбагатшою людиною, просто бо вам так хочеться. Якщо у вас є хист до політики і якщо у вас є хист до того, щоб бути бізнесменом, ви знайдете можливості, де це примінити. Але якщо ви десять років пропрацювали на одній роботі, не проявляли жодної ініціативи, щоб щось змінити, не брали більше відповідальності, не вчили нічого нового, не, мі-, не намагалися поміняти роботу, то хоч ти переїжджай в Канаду, хоч ти переїжджай в Швейцарію, хоч в Австралію, в вашому житті багато що не зміниться. Не прийде якийсь е, чародій, не знаю, е, волшебну паличку вам ніхто не дасть, і ви завтра мером Торонто не станете. І тому такі коментарі, вони, ну, типу, да, людина написала правду, дійсно, троє з чотирьох мігрантів в якійсь провінції, в якій було зазначено, вони е, іммігранти. І що? Я ніколи не стану е, найбагатшою людиною <laughs> ніякої провінції, ні в Канаді, ні в Данії, ніде. Чому? Е, тому що я вам сказала, а, в мене нема до цього хисту настільки, і б, в мене немає бажання. Не всі люди хочуть цього, навіть якщо є можливості. Да? Там багато людей живе в Америці, але чомусь е, Ілон Маск, там він один, да, чи крутих бізнесменів такого рівня, їх насправді декілька, хоча можливості є у всіх, будь ласка. триста мільйонів американців живуть у вільній країні, мають документи і завтра можуть робити свій бізнес. Але чогось триста мільйонів людей не зроблять свій бізнес, тому що вони не знають, як це зробити. Є певна категорія людей, які знають, і вони зроблять. І вони це зроблять в будь-якій країні. Тому якщо тільки дивитися з тої позиції, що от в Данії тут одна нація, данці, вас там нічого не пустять, нікуди не пустять, ви не зможете кудись піднятися. Це все неправда. Тому що, кажу, я працюю на своєму рівні, на своїй звичайній роботі, оцим проєкт-менеджером. В мене всі мої друзі на такому самому рівні і вище. І для нас це нормальне життя, це є коло мого спілкування. І нема серед моїх друзів, ніхто не відчуває, що він не може чогось досягнути, бо це Данія, що от ми вперлися в якийсь потолок. Ні, якщо я завтра прийду до свого начальника і скажу, що слухай, е, давай, пиши мене там в план розвитку, я хочу завтра, ну не завтра, наступного року або там через два роки Я хочу бути головою відділу, а ще через чотири роки я хочу бути головою ще більшого відділу. Це би було написано в мій план, мені би дали там якусь часткову відповідальність над командою, не знаю, там щось попробувати пару місяців, потім послали б на якийсь тренінг, і компанія би працювала і дивилася, окей, якщо ти дійсно хочеш бути people manager, да, голова відділу якогось, то ось тобі, будь ласка, інструмент, якщо не в цьому відділі, то десь вони тебе приткнуть і дадуть тобі такий шанс попробувати. Тобто проблема, що я не голова великого відділа, не в тому, що мені хтось не дає, а в тому, що мені того не треба. Я не хочу, я реально не хочу. Я, наприклад, хочу розвиватися в цьому. Мені подобається тут, і от все. Оце от там мій рівень, в якому мені окей, мені комфортно. І я не буду шукати, як ще рости на три рівня, щоб через десять років бути отам. Є люди, які це хочуть, є люди, які це роблять, в них це виходить. Супер, мені цього не треба. І так само в моїх друзів кажу, немає жодної людини серед моїх дуже близьких друзів, з ким я спілкуюся, які би сказали, що вони чогось не можуть досягнути в Данії із-за того, що вони іммігранти. Можливо, просто в нас такі невеликі амбіції, але я повернусь до коментаря, і мені було би цікаво дізнатися, ким працює та людина, яка написала цей коментар. Де тій людині не дали розвиватися? І зараз ми повертаємося знову до проблеми от, українців, роботи на фермі в Данії, що багато хто приїхав не із-за повномасштабного вторгнення, а ті, хто приїхали давно і приїжджали як практиканти або як full-time працівники на ферму, да, там ти хоч бізнесмен, хоч не бізнесмен, ти маєш документи, і по цим документам ти не можеш працювати ніде більше. Там енну кількість років. І вони повинні, ну, це зробити. Але деякі з тих людей, які жили і працювали ось так на фермах роками, вони потім, коли отримали документи і можливість, пішли вчитися. І тепер хтось з них працює в офісі, хтось з них працює медсестрою там, чи медбратом, а хтось відкрив свій бізнес. Ви, якщо зайдете на Фейсбук і побачите кількість там перевізників, то хтось там нелегальний, хтось напівлегальний, а є і легальні бізнеси. Але я думаю, ніхто не прийшов до тих людей і не сказав, на тобі готовий бізнес-план, на тобі гроші на чотири буса, на тобі контакти чотирьох водіїв з України, бо їх дешевше брати, ніж тут, на тобі зроблені їм візи і клієнти, да, замовлення. Все, будь ласка, тепер в тебе є бізнес, працюй сам на себе, ніяких ризиків, все готово. А вчора ти працював на фермі. Не було ж такого, ні? Я думаю, що ці люди починали потрошки, в них був до чогось хист, і вони це почали робити в той момент, коли в них з'явилась на це можливість, да, з'явилися документи. Тобто не треба жити і думати, що єдина проблема, чому ви чогось не досягнули, це країна, в якій ви живете. Так, на певних посадах і в певних випадках країна вам дійсно допоможе. Можливо, вам навіть клімат датський не підходить, можливо, для того, щоб ви розкрилися повністю як особистість, як професіонал, вам потрібно жити, не знаю, в Іспанії, та, в сонячній Іспанії. Можливо, там, коли буде сонечко і свіженьке авокадо, у вас прийдуть думки краще, ви будете себе краще почувати, у вас буде більше енергії, ви зможете там, не знаю, піти вчитися і здобути якусь кращу роботу. Але просто жити і думати, що ось там краще, тому що там іммігранти мають більше можливостей. От я можу вам набрати сім найближчих друзів і запитати з кожного з них, чи вони задоволені там, де вони працюють, в Данії, чи вони вважають, що із-за того, що вони іммігранти, вони чогось не можуть досягнути в Данії, їм тут Данія заважає, ставить якийсь потолок. І я думаю, з того, що я зараз говорю, ви вже приблизно розумієте, що ті люди могли би вам сказати. Я би ще повірила більше в Німеччині, там, де все-таки є фокус на тому, яка в тебе освіта, і от там, що доктор наук в підписі, це дуже важливо. І от ієрархія, особливо в наукових ем, установах, де ти там професор, да, кандидат наук, професор, доктор, е, завкафедри і так далі, там, я думаю, дійсно є от більший фокус на те, що німці, корінні німці мають більші шанси. В Данії в якійсь мірі це є так, але от я вам двадцять хвилин тільки що розповідала про те, що якщо у вас є хист до чогось, якщо ви будете працювати над цим, щоб досягнути того, що ви хочете, то не буде в Данії нічого такого, чого би ви не змогли досягнути. Це моя особиста думка. Підсумовуючи це відео, повертаємось до початку. Почала я відео з того, що троє з чотирьох українців у двадцять третьому році поїхали з Данії, незрозуміло куди, скоріш за все в Україну, але хтось з них і поїхав в Канаду. І я впевнена, що є люди, які поїхали з Данії в Канаду, і вони задоволені тим, їм дійсно там стало краще. Але є люди, які поїхали з Данії в Канаду, і вони пошкодували про це. І потім шукали, як повернутися назад. Я знаю таку людину одну особисто. Я впевнена, що їх є більше. Якщо ви знаєте когось з таких людей, чи ви самі та людина, будь ласка, напишіть в коментарях свою думку. Ну і взагалі цікаво поспілкуватися про те, що думаєте ви, чи дійсно країна, в якій ви живете, вона визначає оті можливості або потолок можливостей, які ви можете, які ви можете досягнути, або це залежить також від вас. І якщо ви маєте здібності, і якщо ви важко працюєте, то ви можете досягнути любого успіху в будь-якій країні. Напишіть, що ви про це думаєте. Дякую вам за увагу і, можливо, побачу вас в наступному відео. Па-па!